Volun' Byd розпочинає свою роботу на відновленні. Ми вже приступаємо до накриття нашої покрівлі. Ось ця покрівля. Є там раніше відео, як ми її робили. Зараз вже вчепили ми карнизну планочку під мембранку. Вчепили, проклеїли мембранку, ось проклеїли все стекло. Вчепили сіточку вентиляційну. Це для пташечок, насікомих, всяких комах, щоб сюди не залітали. Зараз е, повибирали вже потайчики, прибили сюди. Буде використовуватись функція е, длинного крючка, оскільки тут дуже великий зазор, п'ятерка і п'ять брусок. п'ятдесят на п'ятдесят брусок у нас на обрешітці, того є десять сантиметрів. Якщо поставити сюди е, лобові крючки, то водосточка буде дуже низько. Ось так, друзі. Ставимо лайкосики, а ми будемо робити вам відосики.